Камера, мотор. Добрий ранок, добрий вечір, добрий день. Я не знаю, хто там дивиться, утро у когось, може, у когось вечір, у когось обід. Короче, пряме включення. Ребята, така от темка, я замітив, що багато людей сильно багато. М, Давай заново. А ладно. Камера, мотор. Здрасте всем, привет всем, добрий ранок, добрий день, добрий вечір, у кого не знаю що. Я замітив, що дуже багато людей люблять задавати вопросики по поводу Німеччини, України і так далі. Но я на ці всі вопроси в коментарях е, можу, конечно, ответить, но це сильно заморочливо. І мені кажеться, що лучше було б, якщо б це було вживу на відео, і ви б це все подивилися. Поэтому у мене є телеграм-канал, багато хто ігнорує, но м, ті, хто не знали, либо же ті, хто знають і ігнорують, всі переходьте в телеграм-канал, я там зробив пост, в якому ви можете написати коментарій і задати вопрос, е, на який би ви хотіли, щоб я відповів в следующем відео. Там ми обсудимо все, що ви захочете: Німеччину, Україну і так далі. Так що жду всіх в телеграм-каналі, ссылка отут знизу в описанні. Ви отак вниз спускаєтесь, там от нажимаєте кнопочку «Перейти». В кого нема телеграм-каналу, ладно, пишіть в Ютубі, но желательно в телеграм всі переходьте, жду вас там. Всім спасибо і всім до скорых встреч. Обняв, поцілував, лайк там на всі влоги предыдущі. Заходьте, коментарі пишіть, дивіться. Всім пока.